Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас із чоловіком був продуктивний день. Для чого весь цей шум? А ось для чого чоловік майструє нову ляду на колодязь, бо стара вже розсохлася, пора міняти. Поки чоловік займається своєю роботою, я йду робити свою. А в мене сьогодні консервація кабачків. Ось вже трішки настигло. Я їх вже помила, начистила вже часника, також нарвала петрушки з кропом. Це все потрібно за рецептурою.
Тепер беру сухі помиті банки і починаю вкладати все за рецептурою. На дно банки трішки нарізаю моркви сирої, 1-2 зубчики часнику розрізаю, додаю гілочку кропу з суцвіттям і гілочку петрушки. Також додаю чорний перець горошком і вкладаю в банку кабачки, нарізані хоч кружечками, хоч половинками, хоч четвертинками, не товстіше 1 см, щоб щільно вклалися вони в банки. І накладаю їх доверху банок. У мене вийшло 6 півлітрових. А тепер приступаю до приготування маринаду. Налила в посудину воду, додала оцет, цукор і сіль. І все розмішую і доводжу до кипіння. Скільки всього брала для маринаду, напишу під відео. Тепер беру маринад і заливаю ним банки з кабачками. А потім поміщаю банки, залиті маринадом, в каструлю для кип'ятіння, так щоб вони не касалися одна одної. На дно я простелила рушничок. Попередньо накрила банки кришками, тепер заливаю гарячою водою на півбанки і стерилізую 5 хвилин. Потім виймаю і закатую кришки. Ось ці баночки вже готові. Зараз їх перевертаю, накриваю рушничком і залишаю до повного охолодження. Ось так це виглядає. А тепер знову накриваю і укутую рушничком. І на сьогодні з консервацією все.
Ось уже доски розпиляні і порізані, підготовлені. Тепер прийшла пора їх обробити. Спочатку по боках. Ось так вони постоять до завтра, а завтра вже чоловік обробить їх повністю і буде збирати до кучі ляду на колодязь. Але це вже все я покажу в наступних відео. Це я красила двері в літній кухні. Ось таким чином. Мені подобається таке поєднання кольорів. Курочки зайняті. Наша молодь почувається добре. І також сьогодні я завершила роботу над ковриком на підлогу. Ось такий він у мене вийшов, прямокутний. Так що я не сиділа, склавши руки, поки на вгороді практично вже всі роботи завершені. На вулиці у нас сьогодні похолодало знову. На градусником було плюс 17 всього. Так що на квіти у квітнику краще дивитися з хати. В хаті все ж таки тепліше. Розквітли вже лілійники, соняхи декоративні. І також сьогодні заквітувала космея. Ось така рожева квіточка. Вітер сильний, видно по тому, як хилить і дерева, і інші рослини. А на підвіконні в мене ще й досі квітує каланхоe.
На цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.